Тарас Шевченко. Лічу в неволі дні і ночі. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як же тяжко! Ті дні минають, а літа пливуть за ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. Каламутними болотами, меж бур'янами, за годами, три года сумно протекли. Багато дечого взяли з моєї темної комори і в море нишком однесли. І нишком проковтнуло море моє не злато серебро, мої літа, моє добро, мою нудьгу, мої печалі, ті незримі скрижалі, незримим писані пером. Нехай гнилими болотами течуть собі меж бур'янами літа невольничі. А я, така я заповідь моя, посиджу трошки, погуляю, на степ, на море подивлюсь, згадаю дещо, заспіваю, та й знов мережить заходжусь дрібненько книжечку. Рушаю.